Історія села Нової Українки. Початку 1918 року росіяни спалили одне місто. І українцям вирішили побудувати нове село, і вони його назвали Нова Українка. Населення було 270 чоловік. Потім території села були розширені у 1932 році, і була побудована перша церква, і перша лікарня та міська рада, і населення складало вже 690 чоловік. В 1951 році Нова Українка тепер має нові території, та вже в них почалися будувати перші двоповерхові будівлі, та ще почали будуватися будівлі, як у містах, і вже населення села 1190 людей. В 1989 році українці почали робити протести, і в селі цьому теж були протести. Та почали будуватися нові будинки, і в майбутньому тут почнуться будівництво нових кварталів. Будувалося більше будинків, та населення складало 1890 чоловік. Село Нова Українка розширило свою територію і почалась велика забудова у 1995 році, та вже населення складає 3290 чоловік. Тепер село Нова Українка в 2010 році будувалися перші будівлі, багаті жителі почали розселятися, і для них спеціально був побудований квартал, і тепер населення села Новоукраїнки становиться 5880 людей.
В селі Нова Українка почалися будуватися перші котеджі у 2020 році. І на Новій Українці розпространився коронавірус, але він вбив лише всього 12 чоловік. І зараз населення Українки становить 7600 чоловік. В 2022 році село Нова Українка стало містом маленьким, бо в них було населення вже 11 200 чоловік. 2023 рік. 2023 рік село Нова Українка будувалося новий квартал, та у них уже населення 15 400 чоловік. 2024 рік. Село Нова Українка побудувало дачі, котеджні дачі, та в селі зараз померло всього у селі за весь час 2340 чоловік, а народилося 5880 чоловік. А зараз населення становить 2885 чоловік. І тепер в Українці народжуються діти, та в них побудовано 7 лікарень, пожежних станцій 5 і поліцейських участків 3 та друга церква. Тепер це село стало містом, і вони вже дуже добре живуть всі, всі нормально здоров'я в цьому селі, і їх не зачепила Росія. Ну все, всім удачі, всім пока. Якщо сподобався ролик, то я ще можу про місто Рівне зняти. Якщо ви наберете одну вподобайку. Давайте все, всім удачі, всім пока.